Використання кавових залишків або жмиха. Перше, треба зрозуміти, що кавові залишки або жмих, він прямо його не можна називати добривом. Це трошки буде некоректно, в багатьох літературах це так називається, тому що я би його розглядав як активатор ґрунту, покращувач ґрунту, а тільки тоді добриво. Чому? Тому що самі рослини, вони споживають у нас мікроелементи, вони не споживають органічну речовину. Тобто їхня структура кореневої системи побудована так, що вони беруть катіони, аніони або певні дуже прості сполуки органічні. Сам кавовий жмих, він є достатньо складною органічною сполукою. Але в той же час, згідно біологічного кругообігу природи, кавовий жмих є активна їжа, органічна їжа для мікроорганізмів, тобто бактерій, грибів, інших мікроорганізмів. І якщо ви використовували кавовий жмих, ви бачили, що він покривається, наприклад, такою мукором, таким маленьким нальотом. Це насправді не страшно, це розвивається гриб триходерма, він активний, поїдає всі органічні речовини, і це дуже корисно, тому що коли в нас працює гриб, який є антагоністом багатьох хвороб, він не дозволяє розвиватися різним хворобам в ґрунті, тобто він їх витісняє, він не дає розвиватися кореневим гнилям і створюючи такі умови для того, щоб ґрунт у нас був більш-менш стійкий до розвитку кореневих гнилей в різних рослинах. Тому, перше, він активує біологічний процес кавовий жмих в ґрунті, тобто чи в ґрунтосуміші, яку ми використовуємо. Друге, він покращує ґрунт, тому що коли в нас іде активація біологічного процесу в ґрунті, в нас ґрунт стає більш рихліший, більш доступні елементи, вирівнюється pH, покращується. І після цього, коли в нас уже біологічний процес високого рівня, розкладаються кавові залишки до більш простих сполук, вони перетворюються в добрива, які впливають на формування самих рослин. Але люба оця активація, вона є корисною в певних мірах, тому що якщо ми будемо занадто багато давати кавові залишки, то це приведе до того, що активність мікроорганізмів буде конкурувати за поживне середовище з рослинами. Тому завжди треба чітко розуміти, що це важливо. Тепер давайте відповімо на запитання. Під які рослини застосовувати можна кавову гущу? Під любі, все залежить від кількості, яку ми застосовуємо. Не можна застосовувати Кавові залишки на рослинах, які не використовують органічні добрива. Тобто є перелік речовин, які можуть бути жити в якому субстраті, і це на водній основі. Це прямо пишеться, це є умова біологічна, і якщо ви не застосовуєте ґрунтовий або ґрунтосуміш для даних рослин, то кавову гущу не можна застосовувати. Якщо ви використовуєте ґрунт, ґрунтосуміш або різні суміші, де є присутня органічна речовина, кавова залишки, жмих, він може використовувати, а в яких пропорціях ми поговоримо далі. Які пори року можна застосовувати? В любих, тому що, в принципі, це не є антагоністом до процесів. Найкраще я рекомендую застосовувати з двома періодами. Це осінню, якщо ми говоримо про город або якісь діляночки відкритого ґрунту. Тоді ми збираємо культури і нам треба провести дезінфекцію ґрунту процесами природніми, тобто за рахунок активації біологічної маси, біологічних процесів. Тоді ми вносимо кавову жмих як органічну основу, інтенсивно розвивається у нас мікориза, ця триходерма, йде обеззараження. Так само ми можемо вносити ранньою весною в лунки або в рядочки, де ми будемо щось висаджувати, або якщо ми готуємо для висадки вже рослини. В цей період у нас іде інтенсивне розвиток різних мікроорганізмів, і коли ми даємо поживне середовище для тої самої триходерми, це покращує ґрунт і не дає розвиватися патогену. Коли можна застосовувати, на яких стадіях? Перше, можна застосовувати на декількох стадіях. При пересадці, наприклад, ви хочете пересадити горшочну квітку з одного горшка в інший. В цей період ми створюємо ґрунтосуміші і ми додаємо туди кавовий жмих. Друге, ми можемо садити там помідор, огірок або квіти із розсади. Ми також можемо в лунку додати кавовий жмих. Друге, ми вирощуємо розсаду і готуємо ґрунтосуміші, ми можемо додати кавовий жмих для того, щоб активувати біологічні процеси, обеззаражити, якщо ми не хочемо використовувати синтетичні фунгіциди, це дозволено. Чи можна підживлювати? Так, можна, але це дози повинні не бути великими, щоб не привести до інтенсивного розвитку бактеріальних і грибкових активностей, тому що це також порушує цей кругообіг елементів і кругообіг доступності елементів ґрунту, щоб бактерії, гриби не стали конкурентами нашими рослинами. Де можна застосовувати? Можна застосовувати в горшках, так, при пересадці. Можна підсипати під квіти, але ми будемо говорити про дози. Можна застосовувати в розсаді. Коли ми готуємо ґрунтосуміш для розсади, ми можемо додати Жмих як органічну основу. В саду також ми можемо підсипати під багаторічники, там ягідники певну кількість для того, щоб потрошку забезпечити органічну речовину. Особливо, якщо у вас бідні ґрунти, або ви там побудували будинок, і у вас дуже багато різних відходів від будівництва, там, і у вас дуже неактивний ґрунт, кавова гуща дозволяє активувати ґрунт. Під овочі також може краще використовувати при посадці і протягом вегетації підсипаючи кавовий жмих і розрихлюючи його з ґрунтом, щоб підняти активність ґрунту, покращити його і підвищити стійкість рослин до хвороб. Норми внесення. Ну, я буду говорити за дві компоненти, це город. І я би сказав так, норма внесення таких органічних речовин, як активаторів ґрунту або покращувачів ґрунту, це 5 тонн на гектар або 5 тисяч кілограм на гектар. Ну, ви, якщо у вас є гектар, ви можете використати цю дозу. Ну, дуже важко зібрати 5 тонн кавової гущі, але ну, це є норма розрахункова. Далі, якщо на одну сотку, це 50 кілограм. І якщо у вас 1 метр квадратний, ви використовуєте 0,5 кілограма або півлітрову баночку, якщо вам так легше. Знов, найкраще використовувати, якщо у вас є нагороди, це коли ви не розсипаєте масово по всій території, а ви розсипаєте перед майбутньою грядкою. При посадці квітів, при посадці овочів, любі, ви просто бачите свою 20-сантиметрову грядку плодову, ви туди вносите кавовий жмих, інтенсивно перемішуєте ґрунтом, і у вас відбувається активація біологічного процесу, покращення його, і ви отримаєте дуже хороше добриво через 2 тижні, коли воно інтенсивно розклалося. Після цього ви можете розсаду. Також ви можете використовувати при посадці в самій лунки. Там 100 грам достатньо можна додати в лунку, для того, якщо вона велика, ви, наприклад, помідор садите. Якщо лунка менша, ви можете використовувати столову ложку. Якщо ви використовуєте горшочник, є завжди дві норми. Однопроцентний розчин, однопроцентне суміш – це підживлення раз в 3 місяці, і 10% при перемішуванні. Тобто це така норма, яка, в принципі, показує себе достатньо безпечно і вона дає ефект. Ну, якщо ми розглядаємо горшок 1 літр або 1 тисяча сантиметрів кубічних, то 1% це для підживлення це 10 сантиметрів кубічних або 2 чайні ложки. Якщо ви робите субстрат для пересадки, то ми використовуємо 10% субстрат, і тут буде на горшок і 1 літр буде 100 сантиметрів кубічних або 5 столових ложок, без верху. Якщо зверху 4. Ну, тобто така проста мірка, ви зможете зрозуміти. Друга, сама головна річ, при використанні кавової гущі ви повинні використовувати її ґрунтосумішю з землею, ви повинні перемішувати. Тобто інша частина це від відсотків, це повинна бути якась ґрунтосуміш, тобто там, де є середовище для того, щоб розвивався сам субстрат. На самій кавовій гущі ви нічого не виростете. Тепер питання, чи можна використовувати як єдиний вид добрив? Ні, тому що кавова гуща є активатором ґрунту і покращувач, активатором біологічних процесів і покращувачем ґрунту. Воно поступово стане добре. Вам треба дивитися і використовувати рідкі добрива, якщо ви говорите, ми говоримо про горшки, для того, щоб підтримувати рослину. Тобто є завжди рекомендації під кожну культуру, і ви можете використовувати. Тобто це як додаткове. Чи можна використовувати, створити з нього добриво? Так, ви можете компостувати кавову гущу, створювати з нього вже готове органічне добриво, з якого, наприклад, 30-40% об'єму буде йти на живлення рослин, а не бактерій. Тоді це може бути добре, але це інша тема розмови. Яка товщина шару кавового жмиху на ґрунт? Ну, тобто це питання дуже складне, тому що в залежності, в який період ми створюємо шар ґрунту. Якщо це йде весна-осінь, можна його розсипати по ґрунту до 1 см, але інтенсивно перекопати, щоб в нас інтенсивно воно розклалося. Якщо ви хочете підживлення, то ви можете взяти, наприклад, 200 або півлітрову баночку, половину з неї висипати, наприклад, під кущ або під кущ помідора, я буду брати за основу. Це достатньо. Далі треба дивитися і потроху підсипати, але постійно підмішувати. Період застосування раз в 3 місяці. Чи потрібно накривати? Так, обов'язково треба перемішувати з землею найкраще. Чи можна використовувати листя, інші рослинні рештки? Так, але знову ми повинні дотримуватись норм 1% або 10% суміші. Якщо у вас дерево або кущ великий, зрозуміло, що ви можете більше використовувати, чим там пів літра. Тобто все в залежності від об'єму куща. Чи можна застосовувати залишки, як цукор і молоко? Якщо ви використовуєте, у вас залишилось цукор і молоко і кава, це грімуча смісь для розвитку бактерій. Тобто у вас буде інтенсивний розвиток бацилюс субтіліс, молочних бактерій. Бажано цю суміш не вносити прямо в ґрунт, тому що якщо це не відкритий ґрунт, якщо там не яблуня, якщо це не якісь кущові дерева, кущові рослини, таку суміш бажано не вносити, тому що коли ви внесете, ви побачите інтенсивний мукор, який утворився на поверхні, і ви можете трошки бути здивовані, що от воно є, і це виглядає не дуже красиво.
Як часто поливати? Нема обмежень поливу, тобто, якщо ви тільки внесли, перемішали, ви можете спокійно полити. Головна умова, тобто для рослин не переливати рослину саму, тобто сам кавова гуща не потребує великої кількості вологи, навіть з мінімальною у вас буде розвиватися триходерма і буде працювати. Знову, використання суміші кава, цукор, молоко, краще покласти в компост, щоб воно розчинилося. Можна зробити суміш таку біологічну, покласти в баночку там півлітра в теплі умови, інтенсивно побачити, як буде розвиватися або мукор, або триходерма, або бацилюс субтиліс, і потім цю суміш розвести 1 до 100, і тоді можна поливати як мінеральне добриво, як органічне добриво. Все.